Добрий день, всіх вітаю. Зараз хочу розказати про нашу лабораторію. Відомо, що багато областей медицини потребують генетичної діагностики. ISIDA не є виключенням в цьому плані, тому що сфера репродуктології тісно пов'язана зі змінами в генетиці людини. Тому завдання нашої лабораторії полягає в тому, щоб проводити генетичні аналізи. Наші групи пацієнтів, їх, їх кілька. Це можуть бути і діти, і дорослі, і подружні пари. І основна задача і мета нашої роботи полягає в тому, щоб виявляти хромосомну патологію. Отже, якщо подивитися більш детально і наближено, що ж таке генетична діагностика, в нашій лабораторії вона розділяється на два таких великих модуля, частини. Одне – це дослідження хромосом людини, це рівень такий більш загальний, якщо можна сказати, грубий, але це не зовсім вірне слово, тому що хромосоми людини – це для генетики це досить великі об'єкти, їх ми досліджуємо за допомогою мікроскопів. Мікроскопи непрості, мікроскопи дослідницького класу, для того, щоб отримати гарну картинку, можна було роздивитися найменші деталі зміни в хромосомах людини. І друга частина лабораторії – це молекулярна діагностика, вона проводить дослідження на рівні Д Н К. Це ще глибше, на рівні генів. Ми можемо дивитися зміни, шукати мутації, виключати мутації, проводити всі необхідні дослідження для того, щоб а, виключити хромосомну патологію. І якщо ми повертаємося до груп і напрямків, напрямків наших досліджень, це можуть бути, наприклад, ну, почнемо прямо з гамет. Гамети – це статеві клітини. Ми можемо досліджувати, наприклад, сперматозоїди. Далі, якщо ми переходимо на, на наступний рівень, от так, за логікою о, всього процесу, це можуть бути ембріони, тому що з, з гамет отримують ембріони. Ембріони ми досліджуємо методами секвенування, розшифровку їх геному для того, щоб а, обрати найкращі для переносу в порожнину матки. Це в рамках програм Д Р Т, допоміжних репродуктивних технологій. Далі наступна Наступна сфера – це пренатальна діагностика. Якщо ми отримуємо вдалу вагітність, наприклад, ми можемо дослідити е, генетичний статус плода. Це робиться в різні способи. Це може бути неінвазивне, неінвазивні методи, відомі як НІПТ, неінвазивна пренатальна діагностика. Або інвазивне. Це коли шляхом проколу набирають амніотичну рідину, і ми так само можемо зробити аналіз на каріотип, визначити каріотип плода, подивитися хромосоми плода і сказати, чи все добре, чи все недобре. Левова доля наших аналізів – це постнатальна генетична діагностика, яка призначається вже дорослим і дітям, тобто тим людям, хто вже народився. Це можуть бути дітки з порушеннями, наприклад, розвитку, або подружні пари, у яких є проблеми з, м, в сфері репродуктології. Тому для цих людей зазвичай призначають перший базовий аналіз – це дослідження каріотипу, а саме дослідження хромосом людини. Ми маємо знайти, що їх сорок шість штук, ми маємо сказати, де статеві, і що там немає ні кількісних, ні якісних змін в каріотипі людини. Тоді відкривається зелене світло на подальші е, програми, в яких можуть брати ці е, пари участь. Генетична патологія, вона на, на сьогоднішній день не лікується. Її можна тільки попередити, її можна виключити, але вилікувати, на жаль, не можна, тому о, робити дослідження е, мають люди з великим досвідом, відповідної компетенції, і обладнання має бути теж найкраще, можна сказати. І головне – стандарти. Світові стандарти є профільні асоціації генетичні, вони розробляють протоколи, вони розробляють гайдлайни. І слідування цим гайдлайнам дає найкращий, найточніший результат. Наша якість забезпечується двадцятирічним досвідом роботи лабораторії та щорічною участю в британській програмі оцінки якості генетичних досліджень.